Воу, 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 ти хто такий вообще? Алло! Уйди срати, дурне. Як тебе бити? Я тебе обрубком цим буду до пів, півночі маслати, походу, да? Все. Так, так, так. Тікай, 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 чувак. Тікай, тікай. Ага, стоп. Та йди ти спра... Йди ти срати. Я тебе не кликав сюди взагалі. В смислі? Треба під ту ногу що бігти? Вставай, вставай і сьорбай. Вставай, сьорбай! Вставай і сьорбай! Не помогла сьорбалка йому. Не помогла сьорбалка. Так. Ща. Я шо? Я, я поняв, як його надо. Я зрозумів все. Так, не встиг. Раз, два і перевор... перекат. Все. Ха-ха-ха! Сьорбай, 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 давай, давай, давай. О, молодець. Ой, трошки раніше пригнув, чим потрібно. А! А! Не здох, не здох, не здох, не здох, не здох. Все, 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 норм, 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 норм. Сьорбай, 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 давай, давай, давай. Молодець. Опа, опа, опа. Та їдріть же ж твою ж за ногу! Ні, тут мишкою нереально грати, серйозно. Вона сразу кудись петляє. Нічого, зато я майже його вбив. Іди сюди, іди сюди до папи. Хо! Ой, не, не вийшло так. Не в таймінг, не в таймінг. Ой, така, чекай, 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 пацан. Я, я, я передумав, я передумав! Я передумав. Все, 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 все. О! Хм. Ай. Я передумав, пацан! Тихо, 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 тихо. Я майже тебе вбив! Я майже тебе вбив! Я майже тебе вбив! Я щас тебе замаслаю! Да, да, да! Перший! Все. Уа. Першого вбив. Хм. Так, так, пацан, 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 тихо, тихо, тихо. Я з тобою не говор... Я з тобою ще не базарив, тікай.
Чорт галімий. Та ну. А де тут костер? А ну, буде тут? О, нормально. Сокиркою можна чухати йому затилок. Що, йди сюди. Потвора. Та ну тебе в гузню. Воу-воу-воу. Пацан. Сук. К-к-к-к-к сус. Ой, а я не вбив придурків. Оце то я завтикав. Я не вбив придурків. Ну і фіг з вами. Ай! Я забуваюся нажати його вдарити просто. Постійно чомусь. О-о-о-о. Ну чо? О, нормально, нормально, все. Молодець. Тепер тікай від нього. Тікай, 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 тікай. Повзи, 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 повзи. Повзи, давай, повзи, повзи, повзи. О, правильно, пішов срати, блін, дурік. О, норм, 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 норм. Все нормально, ще йдемо. Все нормально йдемо. Ну, замість блока нажав не то. Ну, майже з другого разу пройшов. З другого разу майже пройшов. Все нормально. А я побіг посрати, а я побіг посрати. З переляку, з переляку, біжу срати. Біжу срати з переляку. Давай, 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 біжи, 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 дурний. Повзи на цю стіну, повзи. Він там вже знизу є, да? Не забувай вдаряти. А в смислі? Це, це з мечом тільки можна таке робити? А. Оце ти... В смислі, він що, завіс чи що? Ні, ну ок. На тобі в п'ятку. Вставай, бухай, вставай, бухай. Сус. Кай, третя. Не псиш так. Аж дуже. Бухай.
Пропусти мене, пропусти, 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 пропусти. Давай, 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 давай. Молодець! А, красава, красава, давай, лізь! Повзи, повзи. Щас, щас, чекай, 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 не, не кричи, я щас тобі... На, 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 на. Ще разочечок. Пропусти мене ще разочечок, пропусти мене разочечок ще. Пропусти, кажу. О, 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 о. Останній раз тобі треба. Останній раз тобі треба кляманути разок по баняку. Ні, не останній раз. Все, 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 все. Да! Ха-ха-ха-ха! Все! Що, відразу? Відразу паскудь, да? Та ну. Так, дай нам мені спочатку своє забрати. Я ж тебе просто сейчас замаслаю, придурок. Без каріфана. Пішов, пішов срати. З, з другим простіше буде справитися, да? Де він там? О. Та харе там перегаром на мене штиняти. То кого, да? На, один на один, да? Все. Срать! Срать! Все. І насрать просто на тебе. Щас що то буде. Вау, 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 вау! Ти хто такий? Та ну тебе! Хорошо, я щас вернуся до тебе, падла. Я щас до тебе вернуся, курва ти клята. А де душі? Душі при вході були! Та ну. Вставай. Та ти замахав, так класно тебе маслати, маслати, просто там здохнути. Туст клятий.
Та ну тебе срати! В городі, щоб ти срав кирпичами! Сам собі на могилі. Так все класно йде до якогось определенного, сука, момента. Нельзя, нельзя, нельзя. А. Здохни, тварь галіма! Щоб на твою могилу кирпичами діти кожен день срали просто. Щоб вони не проходили кру... біля твоєї могилки, щоб ти просто висралися на ню постійно. Срали, срали і срали на ню. Так, що за зміюка? А, крокодил якийсь чи що? Ніху, ух! Ти чо таке, алло? Ух ти, який жабун галімий. Їтіть же ж вашу з... А як його? По, по животяки чи що? Маслати. Е, давай не кричи, а, чоловіче. Соляра, масла його. Я довбав його маслати. Е, пішов, пішов срати, чувак, я боюсь тебе. Я тебе боюся, іди на. Он домаслайся, так, давай. О, о, є, давай. Оце то ти, оце то ти... Див... Ох ти ж. Іди срати, іди срати, іди срати, я тебе не знаю. Оце то воно молодше його. Ти чого мого чувака маслаєш? Пішов. Ой. Чувак, чекай, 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 чувак. Я тебе не трогаю, я тебе не трогаю, я тебе не трогаю. Іди срати. Давай я тобі щас підсрачників лучше надаю. Я тобі підсрачників щас надаю. Чекай, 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 чекай. А! Ох ти ж, тварь галіма! Пий, раз, два. Все, тікай, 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 тікай від нього, тікай, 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 тікай. Я не бачу, куди тут треба тікати. Ага, о, от, бачу, бачу, бачу. А, все. Соляра мертва. Окей. Фашисти галімий. Іди ти срати. Я тобі щас по пузяки надаю.
Та ну! Мене же фласків не хватило б на нього, дивіться, а? Все, харе, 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 пити. Ніякий, ніякий, конечно, ніякий. Це я проти нього ніякий. Алло, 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 відпу... Виригай, виригай каку, виригай каку! Блін. Я ж тобі щас тварь підсрачників надаю. Просто. Та ну! Да, з першого разу не получилося. А як його валити тут? Та ну, дві, як воно його коцає вообще? Ти чого його маслаєш? Бля, це що воно таке робить? Легкий, легкий, конечно. Це х... На ти підсрачники просто. Та ну тебе... Ящерка, ящерка-мутант. Давай, іди сюди. Я, я тебе буду відвлікати. Щоб, ти, щоб соляра тебе маслала. Диви, алло, іди сюди. Алло, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. Хай, те- хай там пацанчик собі тебе маслає. Ай, ай, ай. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Так, лишилась половина. Та ну. Та ну. Та ти тварь галіма! Диви, стражі половину хп він тупо в нього забирає. Ти кого валиш, придурок? В смислі? Я от даже половини не добіг, а він вже здох. Алло! Що ти таке за мутант такий? Що ти за растіжку ти хавав, щоб таким стати, а? О! Опа-па-па-па-па-па! Я що то відрубав йому? О! О, хорошо, добре. За- замечательно. Ха-ха-ха-ха-ха! Да-да-да-да-да. Не будеш ним махати тепер, да? Тепер не будеш ним махати обрубком своїм.
Тікай, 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 пацан, тікай, поки ще ще живий. Тікай, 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 тікай. Де воно там? Де воно там? Тікай, тікай, отак, отак нормально. Так я хоч бачу, ну що воно там буде робити. О! Ось зараз побіжить вперед. Давай, давай, давай. Це твоя фінішна пряма, пацан. Ти маєш, ти це зміг майже! Just do it! Прям як в Найку! Just do it! Just do it! Давай, давай, давай! Да, я його замаслав! Да! З третього разу! З третього! З третього! О! Вподобайку?